Я зібралася <laughs> зустрітися зі всіма, хто мене чекав, або не дуже, або зовсім не чекав. Ну, е, тому до зустрічі в оперному. Дайте ще картину. Покажемо картину. Бачите, ми всі построїлись ради вас. Подаруємо сьогодні книжку Володимиру Степановичу і подаруємо сьогодні картину е, з нагоди відкриття конів світобудови, з нагоди того, що ми відновили чертоги, дома богів називаються чертоги, а не гори і скопи. А, дома богів. І тут, я хочу сказати, буде багато що їм розшифровувати тепер. Розшифровуйте, шифрувальники. Це для вас великий подарок від великої праматері.